Всім привіт! Сьогодні буде огляд ось таких двох наборів. Це свого роду радіоконструктори для апгрейду радянських кольорових телевізорів. Це ось декодер pal-secam, а це система дистанційного керування. Так, сьогодні я не сам. Зі мною мій вірний Рижик. Да? Ой, спати хочеш, да? Ну добре, відпочивай. Поки зима, відпочивай, прийде весна. Почнуться їхні котячі забави, бійки, розборки. Рижик в числі перших теж любить побитися десь. Не знаю, <laughs> приходить, буває, і вуха подерті, і весь побитий в болоті на трьох лапах. Ну, це такі котячі справи. Так, перейдемо до наборів. Так, ось радіоконструктор 4. Не знаю, що це число 4 означає. Для технического творчества модуль PAL декодер. Так. Ціна 75 карбованців. Дата изготовления, ну, не видно, не бачу. Так, що тут? Інструкція по експлуатації і монтажу. Ну, для тих, хто не знає, що це таке декодер pal-secam, трошки історії розкажу. Були телевізори, які при підключенні закордонних відеомагнітофонів вони показували чорно-біле зображення. Кольорового не було, тому що в Радянському Союзі була система кольору secam, а за кордоном PAL. І для того, щоб побачити кольорове зображення на радянському телевізорі, потрібно було ось таку платку декодера pal-secam. І тоді масово вже в 90-ті і кооперативи почали виготовляти такі декодери. Ну, оце ось один із такої творчості кооперативної. Так, хто його виготовив?
Так. Місто Саранськ. ПО Ялга. Це десь не знаю. Це, мабуть, десь Росія. МАССР. Це Мордовська якась автономія. А який рік? Не пишуть, не знаю. Не видно. Так, ну це декодер для телевізорів уніфіцированих ось таких УПІМЦТ. Були такі телевізори. Одні таких із перших транзисторних уже УПІМЦТ системи. Старі майстри, телемайстри пам'ятають ці телевізори. Вони хоч і кольорові, але були дуже важкі і в прямому смислі, і в переносному. І важкі в ремонті, і важкі по габаритах теж були. І ламалися дуже часто. Ну, коротше, хто пам'ятає з майстрів, той навіть і вздрагується при слові УПІМЦТ, тому що тяжко було його в ті часи відремонтувати. Були багато майстрів, але небагато ремонтували УПІМЦТ ці телевізори. Ось. Платка ставилась біля блоку цвітності. Так, ну тут таке. Так, ось схемка його, не знаю. Ось. Тут К174Х11 та К174Х28. Ось така схемка. Ось сама плата. Так, на мікросхемі стоїть дата 90-й рік, перший місяць. Да, це 89-90 рік. На радіокомпонентах ось така дата стоїть. Це десь, ну, 91-й, можливо. Багато, бачите, конденсаторів із такими металами дорогоцінними, паладієві конденсатори.
Ось такий розйомчик. Все по схемі потрібно підпаятись. Ось такі набори були. Так, а ось це вже якби сервіс. Люди якби бачили, що вже є дистанційні пульти, відеомагнітофони були з дистанційками, а телевізори ще без дистанційок. І знову ж таки несли до телемайстра телевізора, платили гроші, і телемайстер ось встановлював дистанційне керування в таких телевізорах. Це телевізори третього та четвертого покоління. Так, ну, п'ятий місяць 93-го року, дата випуску. І ціни немає. Ціна, мабуть, кожний тиждень мінялася, тому що тоді інфляція була така, що і мільйони були, мільйонери всі були. Так, виготовив АНПМП Термінал спецтехніка. Місто Вінниця. Пам'ятаю цей завод. В 93-му році це був гігантський такий завод радіоелектроніки. Там і мікросхеми виготовляли, і транзистори, і всякі плати. Ну, там багато чого. Навіть я до цієї пори не знаю, що там виготовляли. Це, мабуть, теж творчість вже кооперативна, тому що 93-й рік. Так, інструкція. Ну, таке тут. Ось схемка, мабуть, чи що це таке? Да, схема підключення. Так, ну, все підключалося в телевізорі просто. Телемайстер буквально по схемі міг, ну, за 2 годинки точно підключити все, настроїти і все. Телевізор вже на порядок вище був, тому що мав дистанційне керування.
Так, це схемка. Ось пульт дистанційний на мікросхемі КР1506HL1. Це шифратор свого роду. І був дешифратор КР1506HL2. Це дешифратор. Ну, тут що тут? Ну, 8 каналів. Потім регулювання яркості, контрастності, громкості, включення, виключення телевізора. Ну, такі самі основні функції. Було, якби вже лежиш на дивані і керуєш телевізором, переключаєш канали там. Це було зручно. Не вставати, не переключати, щось не робити там, яркость, контрастність, а все було з дивану. Ну, тут ось пишуть, які телевізори підходили. Ну, це такі уніфіцировані шасі були 2 УСЦТ, 3 УСЦТ і 4 УСЦТ. Там, де було вибір програм по 8 кнопочок. 8 каналів можна було настроїти там. Це ось дистанційка для таких ось систем. Що тут? Ну, таке, нічого тут. Ось потрібно всередині до боковинки під'єднати плату, прикрутити на саморізи. Все було якби просто. Я пам'ятаю, в ті часи, в 90-ті роки, багато я таких ось, ну, можливо, не таких, але дистанційнок поставив дуже багато. Люди несли. Ну, клієнти були довольні і нам заробіток якийсь був. Так, ось сам пульт, плата. Тут і блок живлення, і реле. Коротше, весь комплект. Хтось колись купував, так і не знадобилося. Ось таке. Так, ну, дякую за перегляд. Сьогодні Росіяни вчинили жахливий терористичний акт. Жалко людей, а я не знаю, як так можна. В місто Дніпро прилетіла в цивільну багатоповерхівку їхня ракета, розвалила три під'їзда. Люди загинули, постраждали. Що в них робиться, я не знаю. Телевізори — це така штука корисна. Можна подивитися якісь відеоматеріал про другі країни, подорожувати можна якби на дистанції. Але й можна, ось бачите, настроїти людей, тих самих росіян проти українців. Дуже елементарно. Ось така політика Російської Федерації. Ну, все одно правда за нами. Будуть всі покарані, але дуже жалко людей. Безневинних. Але винні будуть знайдені і покарані. Все, дякую за увагу. Будьте здорові!